Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, мої підписники. Подяка спонсорам каналу Христині Зуб'як та адвокату Миколі Пашківському і також Вікторії Нокс. Ну що, сьогодні погода досить нормальна, як зазвичай, непривично в січні місяці. Але, як кажуть, маємо те, що маємо. Ну що, зараз доробляю вже руків'я до цього ножа Мансі. Ось руків'я я вже показував з дерева граб. Ось метал, який я кував, клинок, це 45Х. Ось нержавіючий метал, досить нормальний. Ось. І зараз уже дошкурив руків'я. Ось так ось воно виглядає. Бачите, так? Зробив гравером, пройшовся, зробив ось такий класичний малюнок, який в основному в народів півночі. Бо я вже говорив, що я був колись в 94-му році в Якутії. Ось, і мав можливість там спілкуватися з одним старим мансі. І в нього я бачив той ніж. І такий ніж, як у нього, я і зробив. Ось так він зараз виглядає. Бачите, так? Ось так іде клиночок, чуть-чуть, трішечки, бачите, догори. Чому він йде догори? Бо багато мені там писали, казали, чому не рівно клиночок робите. Той клинок я зробив, цей ніж, той самий, що був у старого Мансі. На що він мені відповів, бо для мене було дивовижно, в тих роках я таких ножів не видів. Ось, на що він мені відповів, досить зручно знімати шкіру зайця, ось, із соболя. І коли ось такий іде трішечки, бачите, нахил, то береться лезом догори і знімається шкіра досить зручно. Ось так він мені об'ясняв. І досить добре і гарно він працює з м'ясом любим, також з овочами, там, з фруктами. От. І Ось цей носик, що можна підковирювати щось. Товщина клинка 2 мм. Ось було 2,5, ви бачили процес, я зрізав. Ось трішки розкував, і він має 2 мм. Так, ну що, зараз будемо, я пройшовся з наждачкою, зробив, ось бачите, трішечки так у формі, класичному формі яйця, можна сказати так. Ось, і тут далі, де ці чопики стоять з червоного дерева. Зараз будемо робити йому класичний вигляд. І кому цікаво, можете подивитися, скажімо так. Ось. І я вже його дороблю. Зараз вам покажу, як він буде виглядати. І 4 числа в мене стрім буде. Ось, і покажемо, як він працює з м'ясом, там, овочами і так далі. Тим більше 4 числа в мене буде день народження. Так, ну що, трішки вас опущу з вашого дозволу. Зазвичай маленький глоточок броварика за вас, шановні друзі. Аби ви мені, підписники, були здорові. Так, трішки вас опущу. Так, ось так ось руків'я виглядає. Ось таким ось чином. І зараз будемо робити класичний йому вигляд. Беремо, я вже показував неодноразово, газовий балон. Погода досить нормальна, і віконце, бо сонце сюди, сонячна сторона світить, а віконце трішки завіси. Так, і ось таким чином, ось так ось, бачите, ми проходжуємося. Ось так. Не спішучи, потихеньку. І зараз пройдемося. І трішечки пройдемося зверху наждачкою. Там По-моєму, 320-очка. Можна і 240-очкою. 320-очка буде краще, я думаю. От. І такого опалюємо. Ось таким чином. Бачите, робимо класичний вигляд. Розумієте, так? Ось так. Ось так ось він поки що виглядає. Не спішучи. Ось таким чином. Це дерево граб, граб досить сильне дерево. Так і тепер що беремо наждачку і потихесенько, трішки вас опущу таким чином. І потихесенько руків'я проходимо. Ось так. Не спішучи. Ось так. Руків'я ж гаряче. Ось так. Ось так.
І це по пам'яті, бо я той ніж крутив в руках, колись брав у того діда Мансі, коли ми їздили з хлопцями, коли я тоді вийшов, я вже говорив в тих відео, нас пригласили на Ямал туди трішки відпочити. Розумієте, так? От. І я побачив цей ніж у старого Мансі. Як колись був такий, якщо пам'ятаєте, хтось з вас може пам'ятає, був перевал Дятлова, де вони всі загинули, ці студенти, що йшли в похід, що до сих пор зараз, ну, досить зараз і невідомо, як вони там загинули, там 9 чоловік, що їх знайшли під снігом там. От, і були допуски. Ну, одна із версій, що обзвинувачили народ мансі, що... Але то народ безобідний. Вони в основному мисливці. От і цей старий мисливець з цим ножом весь час ходив на поясі в дерев'яних ножнах. Ось. І мені сказав, що в основному, коли він йде на мисливство, на зайця, на соболя, бо соболі вони ж на них охотилися. Ось, і соболю шкірку здавали. За те й вони і жили. Може, зараз так проживають, живуть, ну, я не знаю. Може, та сама ситуація також у них присутня. Ну, я думаю, скоріш всього, що так. Ось, і вони добували соболя і шкірку здавали. А м'ясо вже собі там для сім'ї вони вже вживали. Розумієте, так? І от такий от ніж. Тому він не рівний в нього був, а іменно догори, як він казав, щоб зручно було знімати шкіру розробляти. І добре йде по суглобам, коли розробляти там м'ясо. І весь час в нього був він на кишені з собою. Тому цей ніж, коли я побачив вперше, мене досить зацікавив. І тепер часу пройшло 30 з лишнім років. І я щас собі задумав саме такий ніж зробити. Розумієте, так? Так, ну все. Ми пройшлися. Так, це можна, як кажуть, в сміття. Так, з вашого дозволу зараз трішки приберу тут цю гадість. Ось таким чином. Ось так. Так, ну він зараз поки що ось так ось виглядає. Бачите, так? Ось таким чином. Зараз ми беремо масло. Льняне масло я так і не докупив. У мене було закінчилось. Але можна користуватися звичайним маслом для швейних машинок. Мені хтось писав, чи він має запах. Ні, на руків'ї запаху то масло немає. Ось воно впитується досить теж нормально. Не один ніж вже був роблений ним. Ось, і запаху немає, бо зверху ми ще заходимо пчолиним воском. Розумієте, так? Так, беремо ось це ось масло. Беремо ось таку тряпочку. Ну, наразі в мене марлечка така, але можете любою скористатися. І сюди ось таким чином наливаємо. Розумієте, так? Ось так. І щоб у нас добре воно впиталося один раз. Воно впитається, потім другий раз. Ось таким чином. Погода сьогодні радує, тішить.
Ось так. Жирніше, тим краще. Чим жирніше, тим краще. Ну що, ну ось тако він зараз виглядає. Трішки вас підніму. Ось таким чином. Бачите, так? Ось таким чином зараз виглядає. Зараз ще два рази пройдуся. От. Ще два рази пройдуся. Нехай впитається цей раз. І потім на войлочному крузі вже пройдемося пчелиним воском. Так що поки що зараз цим буду займатися, вас не буду затримувати. Під вечір запущу вам відео, покажу вже готовий ніж. До зустрічі!